Я думала, що то сусіди горять. Я навіть на нього не подумала, там нема ні світла, ні газу. Нічого. Він такий тихий, смирений чоловік. Ну, пенсію отримав. Коли отримує пенсію, то вип'є, має що курити. Туди хлопці побігли в двір, а там уже горіло. Жах, як горіло. Вся та кімната горіла, де він там жив. І горів всій верх.
Спостерігаємо рештки від матрасу, це пружини. Тут розташовувалось ліжко, і звідси розпочалась пожежа. Чому саме звідси, які ознаки? Ми бачимо раму підвіконня, ступінь обвуглення, підлога вигоріла під ліжком повністю. І стеля в нас була закрита шаром штукатурки. Від температури штукатурка обсипалась і прогріла перекриття.